Народна вчителька, поетеса. Вона створила не лише дитячі вірші, а й славень вчителів, абетку і сучасну форму шкільних оцінок та уроків. Марійка Підгірянка. Справжнє ім'я Марія Ленерт. Народилася 29 березня 1881 року у селі Білі Ослави Надвірнянського району Івано-Франківської області. Батько Марії був німцем за національністю, а мати – українка. Дідусь поетеси був священником, і саме він навчив онуку писати, читати українською та кількома іноземними мовами – польською, німецькою, чеською, французькою, словацькою, грецькою, латинською та італійською. Марія закінчила лише 2 класи школи. У багатодітній родині, а в сім'ї було шестеро дітей, не мали змогу вивчити усіх. Тому майбутня поетеса займалася самоосвітою і у 19 років екстерном склала іспити до вчительської семінарії Львова. Віршувати Марія почала у 13 років. Тоді й обрала собі літературний псевдонім Марійка Підгірянка на знак любові до рідного прикарпатського краю. Перша збірка поезій «Відгуки душі» вийшла у 1908 році, коли поетесі сповнилося 27. Її вірші друкувалися здебільшого у місцевих журналах, хоча вона дуже багато і активно писала. 1904 року на вчительському вічі у Львові Марія познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Августином Домбровським, який також був вчителем, а згодом певний час послом УНР і громадським діячем. На початку Першої світової війни Августина Домбровського забрали до війська, а Марія разом з 4 дітьми потрапила до спеціальних таборів для переселенців в Австрії. Про всі жахіття перебування там пізніше написала в поемі «Мати-страдниця». Через постійні переїзди, а особливо в умовах війни, деякі рукописи письменниці загубилися, зокрема, укладена рукописна поетична збірка «На чужині». Чеська влада, на території якої у 1930-х роках знаходилися школи, в яких вчителювала Марійка Підгірянка, звільнила її з роботи за надто заповзяте відродження української мови та культури.
Тоді поетеса змушена була заробляти приватними уроками, зокрема для онуків Івана Франка. Марія загалом 40 років пропрацювала вчителем у школах Галичини, Прикарпаття і Закарпаття. Вона запровадила багато нового у шкільному викладанні, ранкову і пообідню форми занять, тривалість уроку не більше 60 хвилин, які ділила на дві півгодини письмову і усну. Вона брала зошити учнів додому, перевіряла їх і виставляла оцінки, чого раніше ніхто не практикував. Також використовувала кольорову крейду, малюючи на дошці квіти, тварин, аби діти краще засвоювали і сприймали навчання як цікаву гру. Власне, заради учнів Марія і захопилася віршуванням ще дужче, щоб у віршованій формі діти могли краще запам'ятовувати букви та засвоювати арифметичні дії. Вона писала їх ледь не щодня, римувала просто у розмові з учнями, від душі, і зовсім не жадала літературної слави. Вона написала вірш «Складаємо присягу», який невдовзі став учительським славним, а також разом з чоловіком написала і видала буквар для українських шкіл. Наступна її збірка, чи не єдина за радянських часів, побачила світ в Ужгороді майже перед смертю поетеси 1962 року. Широкого розголосу творчість поетеси набула вже у перші роки незалежності України, коли почали друкувати її книжки. «Розповім вам казку-байку», «Гарний Мурко мій маленький», «Безкінечні казочки», «Краю мій рідний», «Учись маленький», «Мелодії дитинства», «Мати страдниця». Рядки з її віршів і досі заворожують милозвучністю.
Скочив зайчик в тернину і роздер кожушину. Йде лисичку просити, кожушину зашити. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик.
Твори Марійки Підгірянки неодноразово передруковувалися великими накладами. Останні роки життя Марія з родиною мешкала у передмісті Львова, в селищі Рудно. У самому Львові письменниця жити не захотіла, оскільки уродженка Карпат любила село та природу. У травні 1963 року Марія Омельянівна відійшла у засвіти. Похована у Львові на Личаківському кладовищі. У двох містах Тлумач і Білі Ослави, де народилася і жила поетеса, діють музеї Марійки Підгірянки. Її ім'я присвоєно Івано-Франківському театру ляльок та Руднівській школі.